Доброго дня, друзі, підписники! З вами я, Олександра Королькова, і сьогодні ми поговоримо про відновлення частини цифрових послуг на порталі «Дія». Дані послуги були призупинені з 19 грудня 2024 року у зв'язку з масованою кібератакою на держреєстри. Отже, за інформацією на порталі «Дія», на даний момент відновлена можливість отримувати на ньому такі послуги, як гранти на власну справу, садівництво, тепличне господарство та статус безробітного. За послугою грант на власну справу можна отримати для нових проєктів до 250 тисяч гривень, а для жителів Харкова та області і до півмільйона гривень. Для цього потрібно зареєструватися на порталі «Дія» за допомогою BankID або електронного підпису, заповнити онлайн-заявку, додати бізнес-план за встановленою формою, підписати і відправити. Розгляд заявки триватиме протягом 15 робочих днів, а результат надійде через Дію. Грант на сад допоможе розвивати садівництво, ягідництво та виноградарство. За послугою передбачено отримання коштів у розмірі до 400 тисяч гривень за гектар. Заява на отримання гранту подається знову ж таки через портал «Дія», додається проєкт висадки насаджень із відповідною документацією. Проєкт має бути підписаний розробником та відповідати встановленим критеріям. Заява розглядається Міністерством аграрної політики протягом 10 робочих днів. За послугою грант на теплицю можливо отримати від 2 до 7 мільйонів гривень. Для отримання гранту необхідно заповнити заявку на порталі «Дія» та додати проєкт будівництва теплиці із кошторисною документацією, підписати електронним цифровим підписом та надіслати. Послуга «Статус безробітного» передбачає, що ви можете отримати статус безробітного та подати заяву на допомогу по безробіттю. Для цього необхідно зареєструватися або авторизуватися на порталі «Дія» через, знову ж таки, той же самий електронний підпис або BankID, обрати послугу отримання статусу безробітного та форму подачі заяви – стандартну або спрощену для ВПО та осіб, які перебувають на тимчасово окупованих територіях або територіях, де велися бойові дії. Далі потрібно завантажити відповідні скановані документи, підписати заяву електронним підписом та подати її на розгляд, який триватиме до 3 робочих днів. Сподіваюся, інформація була корисною для вас. Очікую ваших лайків, підписуйтесь на канал для регулярного отримання інформації, необхідної для роботи. Діліться посиланням на канал з друзями та колегами. До нової зустрічі!